Слава Богу, брати і сестри, церква прекрасна, дійсно, ми є церква Ісуса Христа, ми є ті вибрані, які колись були не народом, а сьогодні Його народ. Слава нашому Господу! Я читаю текст з Євангелії від Івана, третій розділ, це з першого вірша. Я зачитаю три віршика і ви займете місця. Между фарисеями был некто именем Никодим, один из начальников иудейских. Он пришел к Иисусу ночью и сказал ему: «Равви, мы знаем, что ты учитель, пришедший от Бога, ибо таких чудес, какие ты творишь, никто не может творить, если не будет с ним Бог». Иисус сказал ему в ответ: «Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится свыше, не может увидеть Царство Божие. Аминь». Займайте місця. Цікава ця розмова була у Никодима, одного із фарисеїв, який прийшов тайкома вночі і запитував у Христа. Верніше, він не запитував, а він йому сказав: ми знаємо, ми знаємо, що ти прийшов від Бога. Ми знаємо, що ти той, тому що каже, що такі діла, які робиш ти, не може робити проста людина, якщо з ним не буде Бог. І я трошечки далі буду читати. Никодим говорит ему: как может человек родиться, будучи стар? Неужели может он в другой раз войти в утробу матери своей и родиться? Иисус отвечал: истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится от воды и духа, не может войти в Царство Божие. Рожденное от плоти есть плоть, а рожденное от духа есть дух. Не удивляйся тому, что я сказал тебе, должно вам родиться свыше. Дух дышит где хочет, и голос его слышишь, а не знаешь, откуда приходит и куда уходит. Так бывает со всяким рожденным от Духа. Знаєте, дійсно дуже цікава розмова, вона, я трошечки далі потім прочитаю ще до кінця, але пороздумувати над тим, що прийшов до Ісуса Христа чоловік, який знав закон, який вчив народ ізраїльський, і дуже було дивно, каже Христос, ти учитель ізраїльський, ти не знаєш таких простих істин, такого простого, що Народжений, каже Ісус, сказав: «Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится от воды и духа». І ми розуміємо, браті і сестри, що був час колись, коли ми заключили заповіт з Господом через водне хрещення. Ми обіцяли Богові, це було один із, якби, якби такий етап, перший в нашому житті, коли ми через водне хрещення заключали з Богом заповіт. Ми давали обітницю Йому, що ми будемо Йому служити чистим сумлінням. І ви знаєте, Никодим цього не розуміє. Учитель, який, в якого Писання в руках, він цього не розуміє. І він задає такі питання, що, напевно, сьогодні у, у діток маленьких би запитався, то дітки би сказали, що вони знають це, бо це дійсно так. І він каже: «Если кто не родится от воды и духа, не может войти в Царствие Божие». І ми бачимо цю подію, ми бачимо, як, як Никодим, він поверхнево, просто ну, по плоті, він розуміє тільки те, що йому Христос показує, показує йому і каже, як треба далі робити. Никодим ему сказал в ответ: «Как это может быть?» Иисус отвечал и сказал: «Ты учитель Израилев, и этого ли не знаешь? Истинно, истинно говорю тебе, мы говорим о том, что знаем, и свидетельство, свидетельствуем о том, что видели, а вы свидетельства нашего не принимаете. Если я сказал вам о земном, и вы не верите, как поверите, если буду говорить вам о небесном?» І він далі, Христос, е, говорить дуже цікаві слова, це добре цю подію, цю розмову до кінця прочитати. Він каже, шістнадцятого вірша, я читаю дальше, с тринадцатого. «Никто не восходил на небо, как только сшедший с небес Сын Человеческий, сущий на небесах. И как Моисей вознес змею в пустыне, так должно вознесено быть Сыну Человеческому, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Ибо не послал Бог Сына Своего в мир, чтобы судить мир, но чтобы мир спасен был через Него. Верующий в Него не судится, а неверующий уже осужден, потому что не уверовал во имя Единородного Сына Божия. Суд же состоит в том, что свет пришел в мир, но люди более возлюбили тьму, нежели свет, потому что дела их были злы. Ибо всякий, делающий злое, ненавидит свет и не идет к свету, чтобы не обличились дела его, потому что они злы. А поступающий по правде идет к свету, дабы явны были дела его, потому что они в Боге соделаны». Я, браті і сестри, дійсно розумію, що Христос показав Никодиму показав цю глибину і цю істину, яку, можливо, він так і не зрозумів, про що говорив Христос. Але ми бачимо ці слова, які Христос каже, що суд же состоїть в том, що світ прийшов в мир. І ви знаєте, якщо ми прочитаємо, я хочу ще одне місце прочитати з Галатам, теж цікаве це місце, воно показує нам якби дві, якби дві, дві людини, яка, я читаю п'ятий розділ з післання до Галат, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. «Я говорю, поступайте по духу и не будете исполнять вожделений плоти, ибо плоть желает противного духу, а дух противного плоти. Они друг другу противятся, так что вы не то делаете, что хотели бы. Если же вы духом водитесь, то вы не под законом. Дела плоти известны, они суть прелюбодеяние, блуд, нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия, соблазны, ереси, ненависть, убийство, пьянство, бесчинство и тому подобное. Предваряю вас, как и прежде предварял, что поступающие так Царство Божие не наследуют. И плод же Духа – любовь, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера, кротость, воздержание – на таковых нет закона. Но те, кто Христовы, распяли плоть со страстями и похотями. І ви знаєте, дійсно, якщо подивитись на ту розмову Ісуса Христа з Никодимом, ми бачимо, що якщо ми з вами, будучи вже скільки, скільки років ми ходимо з Господом, скільки років вже пройшло з часу, коли ми заключили з Богом заповіт і так і не народилися згори. Ви знаєте, це народження згори, воно відбувається, народження від Духа. І це місце, де я прочитав діла плоті і діла Духа. І якщо ми в нашому житті, в нас не проявляються ці діла Духа, любов, радість, мир, довготерпіння, благость, милосердя, віра, кротость, воздержання, ви знаєте, це є те, що повинно супроводжувати нас, як дітей Божих, в повсякденному нашому житті. І якщо в нас цього нема, ми не народилися згори, ми не, не пізнали Господа так, як, як повинні пізнати. І тому я розумію, що для нас є сьогодні боротьба, для нас, як для церкви, є сьогодні велика боротьба в тому, щоб прикладати зусилля, прикладати всі свої старання, щоб бути Поступати по духу, як тут апостол Павел написав, щоб нам не чинити тих діл нашої плоті. Тому, браті і сестри, я закликаю нас до молитви, помолитися, попросити у Господа, щоб Він нас благословив, щоб ми могли виконувати це Слово і славити Його в нашому житті. Амінь. Давайте помолимось. Ми Тебе славимо, наш Господь дорогий, ми Тебе благословляємо і поклоняємось Тобі в Ісусі.